Добрий день, учні другого класу! Вітаю вас на уроці читання. Тема нашого сьогоднішнього уроку – дитячі заклички. Іди, іди, дощику та вийди, вийди, сонечко. Діти, поміркуйте, що означає слово закличка. Як ви гадаєте, як воно утворилося? Від якого слова? Назвіть слова, близькі до нього за значенням. Що ж, запам'ятайте, заклички пішли від слова закликати. Це музично-поетичні твори, в основі яких вірування в магічну силу слова. Закличка багато в чому змінилась від прадавніх часів, але їхня суть та сама – прохання, щоби випав дощ, вийшло сонце чи щезли хмари. А зараз послухайте одну із закличок. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в зеленому горщику поставлю на дубочку у зеленому садочку. Вітер ізнявся, дуб захитався, горщик розбився, а дощик полився. Цебром, цебром, дійницею над нашою пашницею. Зупиніть відео та самостійно прочитайте. Та скажіть, з яким настроєм промовляють заклички. До кого діти можуть звертатися із закличками? Що ж, вам в цій закличці зустрілись такі слова, як цебро та дійниця. Що ж це таке? Запам'ятайте, цебро – це велика дерев'яна посудина, а дійниця – це посуд, у який доять молоко. А зараз перегляньте мультфільм «Іди, іди, дощику».
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, у лив'янім горщику, іди, іди, дощику, зебром, вітром, дійницею, над нашою пашницею. Дощику, зварю тобі борщику, дощику, кап, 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 кап.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, цебром, відром, дільницею, над нашою пашницею, цебром, відром, дільницею, над нашою пашницею. Та, та, ба, та, ба, та, ба, па, па, ру, ра. Та, ба, да, ба, да, та, ба, да, ба, да, та, ба, да, ба, да, ба, та, ба, да, ба, да, та, ба, да, ба, да, та, ба, да, ба, да, ба, та, ба, да, ба, да, та, ба, да, ба, да, та, ба, да, ба, да, да. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, полив'янім горщику, полив'янім горщику, цебром, відром, дільницею, над нашою пашницею. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, дощику.
Прослухали, молодці! А зараз пропоную вам відпочити.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравіше стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас часу не гай, сміливіше руку ближньому подай, сонцю й небу всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла, лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Юху! Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає.
Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.
Молодці, відпочили. А зараз послухайте одну із закличок, яка називається «Іди, іди, дощику». Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, мені каша, тобі борщ, щоб ішов густенький дощ. Послухайте ще одну закличку, яка називається «Вийди, вийди, сонечко».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Прослухали, молодці. А зараз прочитайте заклички самостійно в підручнику на сторінці двадцять чотири. Що ж, діти, прочитайте заклички весело та наспівно. Та з більшою силою голосу прочитайте виділені рядки. Що ж, переходимо до домашнього завдання. Дізнайся, які заклички знають твої рідні та друзі, та вивчи одну закличку на пам'ять. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. До побачення!